Сьогодні у нас на огляді кондитерські вироби, а саме цукерки Ромашка двох українських виробників Roshen та Світоч. Дані вироби виготовлено за Д С Т У, Державним стандартом України. Вони майже ідентичні по складу, вкриті шоколадною глазур'ю, не кондитерською глазур'ю, тому що кондитерська глазурь вона здешевшує виріб, і там використовуються рослинні жири низької якості, вкриті шоколадною глазур'ю на какао-маслі або на еквіваленті какао-масла. Виробник не пропише, він може прописати, що це какао-масло, по факту він може додати еквівалент какао-масла для того, щоб також здешевити продукцію. Еквівалент, тобто він має властивості какао-масла, так і він є дешевшою сировиною. Отож розпочнемо із е, Рошена. Цукерки рівномірно, трошки вже вимазався, цукерки рівномірно покриті шоколадною глазур'ю. На денці є таке незначне посивіння, це не є плесінь, не є критичною і смертельним, як думають багато покупців, споживачів. Це просто або були неправильні умови зберігання, або були незначні відхилення в технології виготовлення даних виробів. <clears throat> На це є помадні цукерки, я не сказав, Ромашка. Ось такий помадний корпус. Е, Зараз фокусує. Сорі. Йолки-палки. Ось, нарешті. Торгова марка Світоч також цукерки покриті шоколадною глазур'ю, рівномірно, гарненько. Ось такий вигляд має на розломі. Порівняємо, більш темніший. По рецептурі даних виробів міститься коньяк, відчувається в двох виробах коньяк. В складі Світоча прописано, що там міститься одна ціла два десятих відсотка. Прописано, що дані вироби мають ароматизатори, тільки ось в Світочі не прописано, чи це натуральний ароматизатор, чи е, ідентичний натуральному. Ароматизатор е, рому та ваніліну. І запам'ятайте, ідентичний натуральному ароматизатор, це означає, що даний ароматизатор не є натуральним. Е, в його склад е, повинен обов'язково входити як мінімум один компонент, який є натуральним. Все інше воно синтезовано, хімічно синтезовано.
В складі Світоча ще вказано, що входить розпушувач, сода харчова і лимонна кислота, чого не вказано в виробника торгової марки Roshen. Ароматизатор ідентичний натуральному, да. Взагалі це помадно, помадні цукерки. Roshen прописав, що це є корпус помадна вершкова крем-брюле з додаванням какао-порошку та коньяку. Ну, глазуровані шоколадною лазур'ю. По ціновій політиці, по ціновій категорії дані вироби відрізняються. Я вам не скажу, тому що я їх купував по акції, приблизно сімдесят три гривні були по акції, це досить дешево на сьогоднішній день. Е, ну, мені більш симпатизує, не знаю чому, але мені більш симпатизує ромашка торгової марки е, Світоч. Вона мені більш е, по смакових якостях подобається. Е, відчувається цей коньяк більше, ніж е, в Рошена. І, ну, знаєте, кажуть, в кожного свій смак. Мені більш симпатизує ромашка торгової марки Світоч. Тому дивимося відео, ставимо лайки, рекомендуємо друзям та підписуємось на мій канал.